Слово Veritas на ранок суботи п'ятого тижня Великого посту. Коли первосвященики та фарисеї бачать велику силу чудес Ісуса та що народ тягнеться за ним, то збирають раду і вирішують вбити Ісуса. Наш Господь, знаючи їхні підступні наміри, покидає місце, де на нього чигають юдеї. У цих подіях керівництво юдейського народу є прообразом людини чи спільноти, з якої виганяють Ісуса. Але що одержується взамін? Розбиті сім'ї із травмованими дітьми, подружніми зрадами, величезною кількістю абортів, ненавистю між нареченими. Маємо уряди, в яких панує жорстокість, насильство, корупція, війна. Маємо спільноти друзів, колег по роботі, в яких маніпулюють одне одному, заздрять. Маємо незріле суспільство, молодь, дорослих жінок та чоловіків, які безвідповідальні, байдужі, потопають у різного роду гріхах, задоволеннях і не вміють жертвуватися за ближнього. Чому так є? Бо вигнали Ісуса. Святий Іван Золотоустий свій час сказав, якщо Христос покине душу, туди увійде диявол, бо коли світло зникає, приходить темрява. Просімо в Ісуса, щоб давав нам ревну ласку завжди бути з Ним, ніколи не відвертатися від Нього і уникати всіма силами речей, які ображають Його. Амінь.